Хочу висловити вдячність всьому колективу «Кіровоградпродсервіс», робітникам, інженерам, службовцям за цю волонтерську допомогу, ці пічки, які вже буквально через день поїдуть в зону бойових дій, в зону АТО, для того, щоб зігрівати наших спецназівців, наших солдат в місці ведення бойових дій. Йде зима, і на передовій, в бліндажах, в окопах ці пічки будуть необхідні для того, щоб підтримувати тепло, підтримувати наші підрозділи в боєздатному стані. Я хочу висловити вдячність всім кіровоградцям за ту велику волонтерську допомогу, яку вони надають нашому полку. І це свідчення того, що українська армія з народом і український народ підтримує українську армію. Ми виконуємо свій військовий обов'язок, захищаючи територіальну цілісність і незалежність України від російських окупантів, від озброєних банд, які захопили частину української території. І наші військові, наші спецназівці гідно виконують свій військовий обов'язок по захисту соборності, цілісності, недоторканості, територіальної цілісності нашої української держави.
Скажіть, будь ласка, зараз там є хлопцям, бійцям чимось, якісь пристрої, завдяки яким вони обігріваються прилади?
Частково є. В нас частина нашого полку знаходиться зараз в районі Донецького аеропорту, в інших місцях проведення бойових дій. І, звісно, є засоби обігріву різного плану, є і іноземного виробництва, ті, які працюють і на рідкому паливі, на солярі, і на дровах. Але і ці, чим простіший прилад для обігріву, тим його легше використовувати. А ця пічка, вона якраз і годиться для того, щоб і розігріти страву, і обігріти бліндаж, і посушити одяг. Це велика допомога для забезпечення побуту наших військовослужбовців.